Привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі. З вами пані Оксана, я репетитор з математики, і ми починаємо урок. Для тих, хто в 11 класі, пропоную сьогодні таку тему розглянути з п'ятого параграфа «Тіла обертання і циліндр», розв'язок прикладів від 5.3 до 5.7. Якщо вас цікавить теорія на тему тіла обертання і циліндр, то посилання залишу в описі до цього відео. Почнемо з завдання 5.3. На малюнку 5.8 зображено циліндр, у якого О і О1 центри основ. Як називають відрізок? Перше питання ММ1. Давайте відповідати і подивимось на малюнок. ММ1 – це відрізок, який поєднує дві точки на нижньому колі і на верхньому колі. Це по-перше. А по-друге, цей відрізок, він паралельний до осі обертання, навколо якої ми обертали певний прямокутник, щоб отримати циліндр. Отже, якщо це відрізок, який паралельний до осі обертання, тобто до ОО1, і точки, саме головне, що М і М1 лежать на різних основах верхній і нижній, то значить відрізок ММ1 називається твірна. Твірна циліндра. Далі, друге завдання. Треба сказати, як називається відрізок B1, C1. Шукаємо його. B1, C1. Ось вгорі у нас відрізок, який поєднує точки на колі, точку B1 і C1. Но саме головне, що цей відрізок ще й проходить через центр верхнього кола. Отже, по-перше, B1, C1 належить площині верхньої основи, належить верхній основі. І якщо певний відрізок на колі проходить через центр, то це діаметр. Тобто B1, C1 – це діаметр верхньої основи циліндра. Так, і глянемо, що таке третє завдання – відрізок ОС. По-перше, він знаходиться в нижній основі, з'єднує точку С, яка на колі, і точку О, це центр основи. Значить, належить, по-перше, що нижній основі. Якщо цей відрізок з'єднує центр кола і точку на колі, то це радіус цього кола або радіус нижньої основи цього циліндра. Отже, ОС – це радіус нижньої основи даного циліндра. Тепер завдання 5.4. На малюнку 5.8 зображено циліндр, у якого О і О1 – це центри основ. Відомо такі відрізки, тобто дано відрізок КК1, КК1 дорівнює 5 см. КК1, подивіться, це твірна, в даному циліндрі це твірна, я запишу в скобочках, що це твірна. І ще нам задано О1А1 О1, А1 дорівнює 6 см. Ми розуміємо, що О1, А1 – це відрізок, який сполучає центр і точку на колі саме верхнього кола, то це радіус основи. Радіус основи. Так, і треба знайти певні відрізки, а саме знайти ММ1, ОС і АБ. Щоб їх знайти, давайте розберемось, що це за відрізки. Отже, значить, перше завдання треба визначити ММ1. Дивимось на рисунок. ММ1 – це пряма, що поєднує точки на верхній і нижній основі, і ця пряма паралельна до осі обертання і до прямої КК1. А значить, запишемо, що ММ1 паралельно до ОО1, а значить ММ1 – це твірна циліндра. А оскільки ми знаємо, що всі твірні, які ми проведемо в циліндрі, вони будуть рівні, бо вони всі паралельні до осі обертання і з'єднують верхню і нижню основу, то виходить, що якщо у нас уже задана твірна 5 см, то значить і ця твірна саме ММ1 дорівнює твірній КК1 і дорівнює 5 см. Далі друге завдання ОЦ. Дивимось на ОЦ. ОЦ поєднує центр нижньої основи і точку на колі саме нижньої основи. В основі у нас коло. Тоді ми розуміємо, що ОЦ – це радіус, а у нас заданий по умові задачі ОА1 – це радіус також основи, але верхньої. Но оскільки у циліндра ми знаємо, що дві основи, нижня і верхня, і вони рівні. Якщо ми знаємо О1, А1 радіус верхньої основи, а коло таке ж саме і внизу, то значить ми знаємо радіус і нижньої основи. Отже, тоді ОЦ дорівнює О1, А1 і дорівнює 6 см. І третє завдання – треба визначити довжину відрізка АБ. Давайте глянемо на малюнок АБ. Подивіться, АБ з'єднує точки на колі і проходить через центр кола. Радіус кола ми вже визначили, це радіус основи, це 6, а відповідно АБ представляє собою діаметр основи. А діаметр визначається для будь-якого кола як два радіуси. Отже, АБ тоді дорівнює 2 помножити на радіус. Радіус – це або ОЦ, або О1, А1. Позначимо О1, А1. І тоді 2 помножити на 6, ми маємо 12 см, це відрізок АБ. Наступне завдання 5.5. На малюнку 5.8 зображено циліндр, у якого О і О1 центри основ. АБ відомо. Запишемо дано АБ дорівнює 8 см. І глянемо на малюнку, що таке АБ. АБ – це відрізок, що сполучає точки на колі, проходить через центр, а значить це діаметр основи, це діаметр нижньої основи.
І нам ще задано ММ1. ММ1 7 см. А давайте глянемо, що таке ММ1. ММ1 – це твірна, тому що це пряма, що поєднує точки на верхній і нижній основі, паралельно до осі обертання. Отже, це ще нам задана твірна. А визначити треба такі відрізки, як КК1, невідомо, B1, C1 і О1, А1. Давайте розбиратись. Беремо перше завдання і шукаємо, що таке КК1. КК1 – це відрізок, що сполучає точки на нижній і верхній основі, паралельний до осі обертання, значить, це також твірна. А оскільки у циліндра всі твірні рівні, бо вони всі паралельні до осі обертання і всі з'єднують, проходять ось так між верхньою і нижньою основою, значить, вони всі рівні, і тоді твірна КК1 дорівнює іншій твірні, яка нам задана по умові, це ММ1. І тоді вона рівна 7 см. Добре, глянемо тепер на друге завдання B1C1. B1C1 – це діаметр верхньої основи. І хоч у нас в задачі заданий діаметр нижньої основи, але ж основи у циліндра рівні, а у нас заданий діаметр АБ нижньої основи, а значить цей діаметр дорівнює діаметру верхньої основи. Значить, наш відрізок B1C1, який є діаметром уже верхньої основи, дорівнює діаметру нижньої основи. Тобто дорівнює АБ і дорівнює 8 см. І третє завдання, треба визначити О1, А1. Що це таке? Давайте дивитись. А1, О1 – це відрізок, що поєднує точку на колі з центром кола, значить це радіус основи. Ну, а якщо ми знаємо, подивіться, B1, C1 – це діаметр цього кола, то радіус буде вдвічі менше. О1, А1 дорівнює, і ми ділимо діаметр B1, C1, ділимо на 2. Тоді 8 поділити на 2, це буде 4 см, ми знайшли радіус кола. Далі завдання 5-6. Трикутник зі сторонами 5 см і 8 см обертається навколо більшої сторони. Знайдіть довжини радіуса, діаметра та висоти утвореного циліндра. Отже, у нас є прямокутник, ось він зафарбований, ОА, А1, О1. Він має сторони А маленьке 5 і Б маленьке 8. Причому обертається цей прямокутник навколо більшої сторони, значить ОО1, оця сторона дорівнює 8, тобто тут 8, а менша сторона прямокутника дорівнює 5, отже ось тут 5. Отже, побачивши, що прямокутник, який обертається навколо більшої сторони, значить оця більша сторона, вона проходить через вісь обертання, а через вісь обертання проходить також і висота циліндра. Отже, виходить, що якщо ми знаємо більшу сторону О1, то ми знаємо і висоту цього циліндра. Отже, висота циліндра дорівнює ОО1 і дорівнює більшій стороні прямокутника дорівнює 8 см. Тепер же глянемо на нижню основу цього циліндра. Відомо, що менша ширина прямокутника 5. І якщо ми обертаємо цей прямокутник, то виходить, що оце 5 – це половинка від діаметра, тобто радіус цього кола. Радіус основи або кола, що лежить в основі даного циліндра, дорівнює відрізку ОА, тобто меншій стороні прямокутника, що обертається, і дорівнює 5 см. Діаметр або верхнього, або нижнього кола дорівнює радіусу, помноженому на 2, тобто вдвічі більшій величині. Це 2 помножити на радіус і дорівнює 2 помножити на 5 і дорівнює 10 см. І останнє завдання 5.7 розберемо. Прямокутник зі сторонами 4 см і 7 см обертається навколо меншої сторони. Знайдіть довжини висоти, радіуса і діаметра утвореного циліндра. Заданий прямокутник, який обертається навколо осі. Обертається, зверніть увагу, не прямокутник А, Б, С, Д, а прямокутник, обертається прямокутник О1, Б, А, О. Отже, маємо ось цей прямокутник, я його зафарбувала, який обертається. Якщо в цього прямокутника задані сторони, і нам відомо, що обертається він навколо меншої сторони, то виходить, що це менша сторона, ОО1 – це менша сторона і дорівнює 4 см. І це у нас А маленьке, тобто отут 4 см. Відповідно, Б або АО, то це 7 см. То це 7 см. Тобто ось тут у нас 7 см. І якщо ми вже знаємо, якою частинкою обертається навколо вісі обертання прямокутник, то ми можемо легко зрозуміти, що таке висота цього циліндра. А висотою буде, подивіться, та сторона, навколо якої обертається, тому що саме вісь обертання ОО1 – це і буде висота цього циліндра. Отже, висота – це ОО1. А ми сказали, що прямокутник навколо ОО1 і обертається, якраз обертається навколо меншої сторони, то значить це і буде 4 см менша сторона прямокутника. Тепер глянемо на нижню основу. У нас АО, ми сказали, це інша сторона прямокутника, але ж це і відрізок, який сполучає центр кола з точкою на колі, а значить це радіус основи цього циліндра. Значить, радіус дорівнює тоді відрізку АО і дорівнює по умові задачі, це сторона, інша сторона прямокутника, це 7 см. Тепер залишилось знайти діаметр цього кола. Якщо ми вже знаємо радіус основи або радіус кола, то ми можемо вдвічі більший відрізок, а саме АД в даному прикладі, знайти як два радіуси. Отже, діаметр – це буде вже відрізок АД, і дорівнює він двом радіусам, і дорівнює 2 помножити на 7, дорівнює 14 сантиметрів.
Дякую, що були зі мною, дякую, що додивились відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові мої розбори. Ну і пишіть в коментарях, що б хотіли ви ще розглянути в нових відео. Якщо розібрались, поставте, будь ласка, лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. До нових уроків! Все буде Україна!